Пройшло вже більше тижня з тих пір, як розпочався новий сезон. Вийшов новий патч у грі і вийшов новий герой. І тепер ми можемо підвести підсумки березня місяця. Хто там сьогодні в меті, хто там сьогодні в бані, а кого в меті вже немає. І, як ви знаєте, ця рубрика кожного місяця у мене поділяється на дві частини. Перша частина – це мета героїв, найактуальніших і ефективних з доступних героїв, яких часто пікають на високих рангах. Друга частина – це ті герої, які мету з минулого місяця покинули. Тут ми розбираємося, чому герой покинув мету, чи все так погано насправді. І пул імбалансних героїв – це ті герої, які мають високі показники банів в рейтингу. Ну і звісно, варто зазначити, що мета будується виключно самими гравцями цієї гри, які знаходяться на високих рангах. Звісно, мета не є істиною в останній інстанції. Ми можемо з нею сперечатися, можемо бути незгодні, але це статистика. Я вам лише показую те, що на термометрі. Що робити з цією інформацією, це ви вирішуєте самостійно. Хочете, можете придивитися до героїв, котрих пропонує мета. Хочете, не придивляйтесь. Це право ваше. Але точно не робіть так, як ось цей хлопець під ніком Холі Кобра, який у мене під відео написав буквально наступне. Ти реально, тим, що каже, що ті, хто не в бані, ті не мета. Їх банять, тому що це мета. Логіка в тебе. Та й сам ти на маленьких рангах граєш. Що ти можеш розповісти? Ну, по-перше, ті, хто в бані, вони не в меті. Це кажу не я, а визначення слова мета, яка буквально означає наступне. Мета – це англомовна абревіатура, яка розшифровується як Most Effective Tactic Available. Може, я неправильно прочитав останнє слово, в англійській не сильний, тож вибачайте. Що перекладається як найефективніша тактика з доступних. Ключове слово тут доступних. Тобто ті герої, які в бані, вони недоступні. Я думаю, це очевидно. Тому гравці частіше беруть тих героїв, які доступні для гри. Miracle. Хто б міг подумати, що мета будується з доступних героїв. Виявляється, перед тим, як писати зухвалий коментар блогеру, потрібно спочатку в матчастині розбиратися. Це той випадок, коли хотів випендритися, бо понабирався верхівок від інших блогерів, а вийшло так, що випендрився лише своїм низьким ай к'ю. Ну а по-друге, я граю на рангах під назвою Міфічна честь. Не сказати, що це прямо високий ранг, але й не низький. І що я можу розказати? Ну, як виявилось, побільше тебе можу розказати. Так що чекаю вибачення в коментарях, якщо, звісно, ти зовсім не баран, а якоюсь адекватністю володієш. Я знаю, що дехто мені скаже, ну це типічний мамкін токсик, навіщо ти реагуєш на таких? Ну, по-перше, з якого це дива я поїхавший, Окей. А по-друге, я показую те, як себе в коментарях поводити не слід. Ну, щоб не отримати ганьбу, як сьогоднішній токсичний герой. І, скоріше за все, у майбутньому, хто в коментарях буде спускатися до відвертих образ, я буду банити. Ну, видно, доведеться прибігти до такої міри. У мене на каналі не заборонено нічого. Ви можете висловлювати свою думку, можете не погоджуватися зі мною, але дотримуйтесь елементарних правил пристойності. У мене на каналі ніхто нікого не буде ображати. Ні за мовною ознакою, ні за національною, ні за расовою, ні за ознакою орієнтації, ні за статевою. Будьте цивілізованими. Я вас вітаю. Це мета березня місяця. Ми починаємо. Я вибачаюсь за такий довгий вступ. А починаємо, як завжди, з найлегшої ролі у грі. І серед експовіків я міг би вже не згадувати Гатоткачу. Видно, цей герой ґрунтовно засів у меті і не збирається її покидати. І дійсно, Гатоткача – це один з найнебезпечніших героїв. В березні місяці таки Ціці закріпилася в меті. Чи це ажіотаж героя, чи все ж таки незначні посилення героя дійсно зіграли якусь роль. Відверто кажучи, не знаю. Але факт лишається фактом. Ціці сьогодні в меті. Сам я на ній не граю, та й не тягне грати, але я бачу, як на ній грають інші. Чесно скажу, у героя перемінний успіх. Звісно, це можна списувати на особистий скіл гравців, однак це не скасовує того факту, що у героя, на жаль, не все так гладенько. Але я радий, що цей герой таки знайшов своє місце у меті. Ціці мейнерам успіхів. Фовіус теж лишається одним з найсильніших сололайнерів березня місяця. Ой, а хто це до нас повернувся? У когось знову вирівнявся вінрейт. А чи надовго, будемо бачити. І не повірите, Хільда теж повернулася до мети. І в принципі я згоден з цим. Я говорив, що герой залишився таким, як і був завжди. Те, що розробники їй відкотили ка де другої навички, це не робить героя слабким. Що якраз доводить мій тезіс про те, що Хільда без посилень була такою, як зараз. Серед голдерів Москов лишається одним з найсильніших. І це не дивно, бо шкоди у цього списовика вдосталь, щоб відстоювати честь своєї лінії. А як ми знаємо, Москов не тільки гарний сайд-кіпер, але ще й гарний сплітпушер. Тож придивитися до нього однозначно варто. А от Беатріс показала середній палець розробникам і залишається в меті голдерів. Послаблення героя не зіграли ключової ролі, і Беатріс лишається одною з сильніших голдерів у грі. І неочікувано гравці зрозуміли, що Бруно все ж таки краще за Мію буде.
Ну і добре, залишилось лише сказати амінь. Хо-хо-хо, а чого це раптом гравці згадали за Іксію? Наскільки пам'ятаю, там казали, що Іксія це найслабший стрілець у грі. Неочікувано, але гравці зрозуміли, що Іксія ніфіга не слабка. І вона спроможня вистояти лайн майже проти будь-кого. А що такое? Що сталося? Я так здогадуюся, що у багатьох гравців трапилася Іксія в рейтингу, і у них світ перевернувся. Не може бути. Іксія виявляється сильна. Хто б міг подумати? Ніколи такого не було, і от знов. Чуєте гавкіт собаки? Ні, я не чую, бо купа це вовк, а не собака. А вовки не гавкають. Того я не знаю, що ви там чуєте. Пополь з купою неочікувано почали набирати обертів в меті. Чи продовжиться це? Навряд чи. Чесно скажу, там Броуді тихесенько підбирається до мети, бо його посилили. А в метовість Пополя я не вірю. Хоча насправді герой не слабкий, і брати Пополя як проміжного героя – це непогана ідея. Я б на вашому місці Пополя завжди тримав на олівці. Ну так, про всяк випадок. Серед роумерів зовсім не дивно бачити Гатоткачу, зупинятися тут точно не будемо, як і на Хілосі, бо це база. А от на Селені ми вже зупинимось, бо героя місяць тому посилили. Ну як посилили, просто додали швидкості в анімаціях. І герой заграв новими фарбами. Я скажу так, для мене Селена завжди була бісячим героєм. І чесно скажу, щоб збільшення швидкості анімації зробили для героя велику погоду, ні. Ну так, герой став сильнішим. Так, з цим я не буду сперечатися. Але Селена і так була бісяча. Просто не було такого ажіотажу. З метовістю героя я згоден, просто ви дивні люди, прокинулись. І так смішно спостерігати за цими селенами, які влітають один в п'ять, наче їм не швидкість анімації збільшили, а шкоди накрутили овер дофіга. Ці селени так в себе вірити почали, що аж до сміху доходить. Я розумію, що герой сильний, але ж це не означає, що треба влітати один в п'ять. Тримайте себе в руках, народ. Чу повернувся до мети роумерів. Рівно так само, як це зробила Хільда. А де ж мурчалки в меті роумерів? Що та якось не зрослось. Чи варто Хільду брати в роум? Не знаю, я завжди на це дивився скептично. Хільда в роумі це так само, як і Уранус в роумі. Хільда більше домагер фронтлайнер, але точно не роумер. Це особисто моя думка. І як на мене, в роум краще взяти ту ж Ангелу, ніж Хільду. Але це моя думка. Звісно, гравцям на високих рангах видніше. Нічого не маю проти.
Серед мідерів Сесіліон все так само лишається найактуальнішим магом, як і був всі ці місяці. А от про Селену в мід гравці не просто згадали, а не забули за нею, бо раніше Селену в мід в основному і брали. Однозначно герой на своєму місці. Тільки цим Селенам варто трохи хоробрості зробити менше. Посилення Фаші зіграли свою роль. Фаші надали можливість розкривати положення ворогів в кущах і додали мобільності. А це прямий білет у мету. І щось мені підказує, що це не межа, і Фаша може опинитися в банах, а там розробники можуть відкотити посилення героя. Однозначно герой мета. Якщо ви не знаєте, кого придбати за тридцять дві тисячі на мід, Фаша точно ваш вибір. І, звісно, Ксав'єр теж не втрачає свою хватку і залишається одним з найактуальніших героїв мідлайну. Варто до нього придивитись, якщо ви в цю гру граєте більше ніж півроку, бо для новачків Ксав'єр трохи складний. А у бік Валентини новачкам взагалі краще не заглядатися. Цей герой вимагає знати механіки усіх героїв Mobile Legends, бо Валентина буквально копіює ультімейти своїх ворогів. Ще треба розуміти, чию ульту краще красти. Це означає, що треба вміти вислідковувати ворожого героя на арені, і плюс до цього потрібно під кожну механіку вміти підбирати білд. А це точно не для новачків. Я не вірю, що герой затримається у меті, хоч на тиждень. Зіпсують герою вінрейт, як це буває завжди. Але герой дуже сильний і буде залишатися дуже сильним. Валентина – це один з тих героїв, котрих називають вічною метою. І наостанок ми говоримо про найскладнішу роль у грі – лісники. Останнє оновлення змінили мету лісників. І ці зміни змусили кусаці вийти на позиції актуальності. А все через те, що в цій грі Кусака перші десять хвилин гри один з найсильніших героїв у цій грі. А через те, що відбулися зміни на арені, ігри закінчуються якраз в районі десяти хвилин. Тому той факт, що Кусака зайшов у мету, це в принципі зрозуміло. Чи затримається він там, а це вже будемо бачити. Лі Сун Сін так і зберігає свої позиції актуальності і в березні місяці. Однак пікрейт потрохи помалу стає меншим. Тому я не знаю, скільки ще Лі Сун Сін протримається на сходинках актуальності. Поки що мета, а що буде далі, будемо бачити. Зміни арени також вплинули і на Альфу, котрий теж в перші хвилини гри тримається на драфті. Тому Альфа – це метовий лісник сьогодні. Повернення блудного сина, але не в сім'ю, а лише в мету. Вибачай, Лейла. Додати тут нічого. Зараз в лісі будуть переважно ті герої, які сильні на старті, а Нолан якраз один з таких. І не сказати, що Пополь зараз сильний на старті, але інші лісники знаходяться в бані. Тож кого ще лишається брати?
Не Сайбера ж, правильно. Тож дивіться самі, чи варто сьогодні Пополя брати в ліс при таких умовах. Все залежить від піку противника. І видно, міфічні слави знаходять причину брати Пополя в ліс. Ось така мета березня місяця. Так, мета потрохи помалу змінюється, і це чудово. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.